Кременчук зробив черговий важливий внесок у перемогу, а саме передав військовим сучасні антени для управління БПЛА. Завдяки ним захисники зможуть керувати безпілотниками на більшій відстані, залишаючись поза зоною прямої небезпеки.
Сьогодні одному з підрозділів Сил оборони передаємо антени для зв'язку з безпілотними літальними апаратами. Це дозволяє оператору бути в безпеці, зв'язуватися з пристроями і наносити ефективне враження ворогу. Впевнений, що ця технічна допомога допоможе нашим підрозділам виконувати всі завдання за призначенням і наблизить нашу перемогу. Дякуємо щиро хлопцям за їхню ратну працю. Так тримати і максимально берегти себе і в повному складі повертатися додому з перемогою.
Дуже хотілося подякувати передусім міському голові і, значить, вашому місту за непосередньо надання нам такої змоги обороняти нашу країну. Пожати вам руку. Дякую вам велике.
Дякуємо вам за вашу.
Спільними зусиллями на фронті та в тилу ми наближаємо перемогу. Нехай ці антени допоможуть нашим героям виконувати бойові завдання ефективно, а головне – без втрат. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.